Сьогодні я завітала в дуже особливе місце, де розкіш і краса буквально базовий мінімум. Хочеться зробити легкий шопінг перед святкуванням Нового року і обрати свою особливу сукню. Знайомтесь, фешн-простір DOMINO UA, де зібрані найкращі світові бренди люксового та преміального сегменту. І давайте ж подивимось, що ми разом із стилістом мені підібрали. Перший образ – розкішня сукня від Saint Laurent, яку я доповнила лодочками того ж бренду з нової колекції та клатчем Bottega Veneta. Другий образ – бежева сукня по фігурі від бренду Адаман. Знову ж таки клатч від Bottega Veneta у трендовому бордовому кольорі та найсексуальніші босоніжки від Рене Каувілла. Я, до речі, давно про такі мрію. Третій образ – культовий сет від бренду Бальман. Лодочки з акцентним золотим каблуком, той самий клатч із нової колекції Saint Laurent, який хочуть просто всі модниці. До речі, у DOMINO він представлений у чорному та бежевому відтінках. І останній образ, певно, мій фаворит сьогодні. Топ і спідниця від бренду Alaïa. Я просто закохалась у цей топ. А більше за все мені подобається, що ці позиції я зможу носити окремо і легко інтегрую у гардероб. Додала лодочки і клатч від Saint Laurent, і все, я готова. Напишіть у коментарях, який образ вам сподобався найбільше.